Вітаю! Сьогоднішня наша тема – як зберегти та покращити зір. Очі забезпечують сприйняття світу. Завдяки ним ми насолоджуємось красотою природи, спілкуванням з людьми і можемо повноцінно працювати. Їхній колір неповторний та індивідуальний у кожної людини. Нерідко емоційний стан людини блокує її візуальні можливості. Часто ми дивимося, не помічаючи нічого навколо, поринаючи у свої внутрішні переживання чи мрії. Лікарі-офтальмологи кажуть, учитися добре бачити означає навчитися добре жити. Можна значно покращити можливості свого зору, якщо позбавитись стану пригніченості, страху чи незадоволення. Взаємозв'язок між внутрішнім станом людини і порушенням зору особливо простежується при далекозорості та короткозорості. Ви запитаєте, як це можна пояснити? Виявляється, наші очні яблука рухаються завдяки спеціальним м'язам, які кріпляться до них. Якщо м'язи надмірно напружені, змінюється форма очного яблука. Унаслідок цього промені світла, що проходять через оптичну систему ока і саме очне яблуко, не потрапляють на сітківку, а сходяться перед або за нею. Тому зоровий образ відтворюється нечітко. Якщо позбутися м'язового затиску, викликаного негативними емоціями, тоді зір поліпшиться. Цей взаємозв'язок помітив один відомий американський офтальмолог. Він радив своїм пацієнтам для зняття напруги кілька разів упродовж дня давати відпочинок очам, закриваючи їх долонями та роблячи прості вправи. Якщо ви відчуваєте, що внутрішня напруга зростає, зупиніться на хвилину і зробіть кілька простих вправ. Перше. Швидко моргайте тридцять секунд. Стільки ж часу дивіться прямо перед собою. Повторіть тричі. Друга вправа. Закрийте очі і обертайте очними яблуками по колу вліво. Повторіть чотири рази. Потім обертайте вправо чотири рази. Наступна вправа. Закрийте очі і водіть ними вгору вниз. Повторіть вісім разів. Наступне. Міцно заплющте очі на кілька секунд, потім різко широко відкрийте. Повторіть п'ять разів. Але все-таки не слід забувати про основну причину. Збалансуйте свій внутрішній стан. Адже, як сказав один із філософів, спокійний розум виліковує все.
Цей спокій ми відчуємо, якщо усвідомимо, що Бог невпинно піклується про нас і завжди поруч. Сучасна людина проводить багато часу в приміщенні, удома чи на роботі, тому слід привернути увагу на освітлення. При штучному освітленні на кожний квадратний метр площі має припадати п'ятнадцять ватів. Якщо лампи з прозорого скла, і двадцять ватів, якщо вони матові. Гарні умови для зору створюють люмінесцентні лампи, коли тому що їхнє світло м'яке, розсіяне, воно не сліпить очі, не створює тіней. Але при цьому ламп має бути кілька, аби пульсація світла, що виникає через зміну напруги, була непомітна. Освітлення робочого місця також відіграє велику роль. При природному освітленні гострота зору найвища, а при штучному вона помітно знижується. Якщо ми зайняті читанням, писанням або іншою роботою, то загального світла мало, потрібно додаткове освітлення у вигляді настільної лампи торшера або торшера. Короткозорим і людям похилого віку потрібна лампочка в сімдесят або сто ватів. Світло від настільної лампи має падати зліва і трохи спереду. Коли ми користуємося місцевим освітленням, не слід вимикати верхнє світло, іначе очі швидко втомлюватимуться. Коли ми переводимо погляд із яскраво освітленого місця в темряву, відбувається різка перебудова сприйняття світла очима, настає так зване приховане осліплення, дуже шкідливе для очей. Працюючи за письмовим столом, слід пам'ятати, що відстань від очей до тексту, де ви пишете, має становити тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Це дорівнює приблизно довжині руки від ліктя до пальців. Якщо тримати книгу, зошит далі чи ближче, очі під час роботи будуть сильно напружуватись, що згодом призведе до погіршення зору. На робочий стіл не рекомендовано класти скло, оскільки воно відбиває промені, утворюючи сліпучі відблиски. Замість скла можна покласти матове оргскло або постелити жовтувату, зелену або світло-зелену скатертину. Відомо, що такі кольори знижують втому зору. Працюючи за письмовим столом, робіть перерви. Кожні сорок-п'ятдесят хвилин напруженої зорової роботи необхідно відпочити п'ять-десять хвилин. У цей час корисно зробити кілька легких вправ або просто походити по кімнаті, подивитися вдалечінь.
Дітям до трьох-чотирьох років, щоб уникнути розвитку косоокості і нервової перевтоми, не рекомендовано взагалі дивитись телевізійні передачі, а дошкільнятам і школярам не більше півгодини на день, двічі-тричі на тиждень. Після перегляду телевізора не можна відразу починати читати, писати, малювати тощо, а дати очам час відпочити. Ці прості поради люди часто можуть забувати або вважати незначними. Але якщо дбати про зір щодня, то ми добре бачитимемо до старості. Каротиноїди – це фітохімічні сполуки рослинного походження. Вони містяться в різноманітних фруктах і овочах, надаючи їм червоного, жовтого і помаранчевого забарвлення. У людському організмі каротиноїди неспроможні синтезуватися, їхнє надходження залежить лише від харчування. Нині виявлено понад тисячу цих корисних речовин, але з усіх відомих лише два виявлені в очах – це лютеїн та зеаксантин. Ці незамінні речовини накопичуються в сітківці, райдужці та кришталику очей. У багатьох дослідженнях, проведених в Японії та С Ш А, було доведено профілактичну роль зеаксантину і лютеїну у виникненні таких захворювань, як катаракта, макулярна дистрофія та діабетична ангіопатія. Регулярне вживання цих каротиноїдів знижує ризик вікової катаракти та дистрофії сітківки на тридцять-п'ятдесят відсотків. Ось в яких продуктах ці каротиноїди містяться: в моркві, моркві, селері, бобах, кукурудзі, яйце, апельсин, горошок, персики, мандарини, хурма, шпинат, гарбуз, червоний перець. Також корисно вживати моркву, в ній міститься бета-каротин. Для збереження зору також необхідні продукти, що містять вітамін Е, аскорбінову кислоту та селен. Але доведено, що лютеїн та зеаксантин мають найбільшу цінність. Ось такі, друзі, основні поради, рекомендації. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я. До нової зустрічі!